Чому це прихильність до заборони в'їзду в Є С, майже заборони для росіян, вона така виражено східноєвропейська?
Добрий день. Тому що Східна Європа побувала фактично, була загарбана Радянським Союзом, і вона знає, як діє і, і хто такі росіяни, тому вона більш активна і більш активно виступає якраз про цю заборону. А Західна Європа, навпаки, вона годувала цього дракона багато років, вона його викохала фактично, і вона вважає, що до них через цей буфер, через Східну Європу не докотиться ніяка війна, ніякі проблеми, тому що вони бізнес-партнери з Росією. А деякі країни, як Німеччина, взагалі розглядають Росію як продовження своїх східних інтересів, тому що там і німецькі династії були в Росії, там не одна. От, тому, ну як же будуть воювати? Росія буде воювати з Німеччиною. Німеччина військові бази будувала для Росії тренувальні. От, тому вони кажуть, як же так можна забороняти туристичні поїздки для росіян, не всі ж вони погані. От, то я пропоную, у мене є рецепт, я пропоную о, зробити буферну зону, через яку не можна буде заїхати в Західну Європу. От всі країни Балтики і Східної Європи, щоб відмовили, просто неможливо було потрапити, в'їхати через них до Західної, потрапити в Італію, наприклад, треба буде облітати там, я не знаю, всі моря і континенти, щоб потрапити в Італію. А через Східну Європу і Балтійські країни, щоб не можна було заїхати. Хай вони приймуть окремо там частиною отаке, таку заборону. І все, і перекриють вхід, вхідні двері закриють просто в Шенген.
Ну, але зрештою, перспектива цього обговорення наприкінці місяця. Рікард Йозвяк, редактор Радіо Свободи, писав те, що на, власне, такому післялітньому зібранні представників Є С наприкінці серпня питання може бути винесене, країни декларують, що буде винесене, але ж е, які можуть бути формати такі, щоби от ті згадані великі країни в інформації, так, Франція, Німеччина, Нідерланди, погодилися?
Треба діяти через громадянське суспільство. От те, що робить наш президент, він звертається до організацій, до спілок, до е, всіляких угруповань в різних країнах, там в Німеччині, Франції, Італії, у, у всіх країнах е, європейських. Треба діяти через е, е, громадянське суспільство, щоб воно тисло на політиків. Політики, які зараз при владі в Західній Європі, вони прийшли до влади фактично е, тому, що існувала оця модель співпраці з Росією. І вони не можуть відмовитися. Що значить відмовитись від цієї моделі, заборонити цю модель? Це, це значить похоронити, поховати себе. Тоді їм треба просто звільнятися, і щоб на їх місце прийшли нові політики, які відповідають е, сучасній ситуації, яка склалася.
Ну і отут от в цьому питанні, до речі, читав сьогодні, що в Росії навіть очікуючи можливої заборони, піднялася хвиля охочих їхати брати шенгени. Зокрема, можливо, під соусом цим, що от росіян же тепер, росіяни ж тепер, які захочуть втекти від режиму Путіна, не зможуть виїхати. Ну, дивно, що вони за півроку досі не втекли, якщо вони справді боялися Путіна і ненавиділи цей режим, це одна річ. Але от саме про варіанти винятків, вони ж, здається, і країни Балтії передбачали там і студенти, і родини, і так далі. Система винятків наскільки широка має бути, на ваш погляд?
Мінімальна, на мій погляд, має бути мінімальна, тому що фактично суспільство російське і західні політики, вони діяли, знаєте, дуже злагоджено в одному ключі фактично. З одного боку, суспільство російське вісімдесят чотири відсотки підтримує війну в Україні. І тільки коли особисто когось торкається, там особистого пересічного росіянина, він починає такі робити очі якісь, знаєте, а я при чому тут? Я ж не політик, і до політики я до чого? Я не, а я взагалі за Путіна не голосував. І десь тоді вісімдесят чотири відсотки ці взялися, які підтримують і кажуть, взагалі треба і дітей повбивати українських, бо вони виростуть і будуть нам мститися. Це ж в пабліках ми ж читаємо це все. І як цим людям можна давати можливість, щоб вони їхали і дивилися на культурні цінності Європи, чи на шопінги їхали? Ну, я не розумію. Або ходять з прапорами, значить, можемо повторити і захопити Берлін знову, і їхати в той самий Берлін на шопінг.
Я, до речі, у російського історика запитував. Ну, от бачите, європейські країни, можливо, от погодять, принаймні так, Східна Європа за. А, а чого Путін досі, намагаючись повернути ес ер ес ер, не повернув систему виїздів із Росії, ту, яка була, от, умовно, ці всі колишні райкоми, комісії, документи, папки і так далі. Зараз у людей, ну, от спрощена візова форма є. А чого він не закручує гайки в цьому плані?
Я думаю, що ви помиляєтеся. Якраз він для внутрішньої аудиторії і для внутрішньої політичної системи він, він вирішив завдання. Чи от поставте питання собі, чи можливо було б у мирний час, коли б ні на кого Росія не нападала, так закрутити гайки всередині Росії, щоб там половину закрити засобів масової інформації, іншу половину визнати там іноземними агентами, за якісь, ну, за те, що ви кажете правду, чи виходите там в одиночний пікет, щоб вас там садили на п'ять, десять, п'ятнадцять років. Таке в мирний час неможливо було. От тільки коли вони оголосили війну, що проти них НАТО начебто воює, що їх хочуть знищити як країну, і, і Путіну вдалося закрутити ці гайки. А закручує він для того, щоб просидіти там до кінця життя свого. Він завчасно змінив Конституцію, вніс правки в ту Конституцію, дві речі зробив. Перше, виключив з Конституції, що міжнародне право є домінуючим над національним правом. Будь-який суд міжнародний, будь-яка організація нічого не може зробити Путіну. І друге, що він зробив, що можна обиратися там безстроково на, на будь-які терміни. Тобто Путіна Себе улюбленого посадив на все життя, значить, президентом. І він буде вирішувати вже по національному законодавству, що, що правильно, що неправильно для кожного. От і все.
Тобто підстави для такого формату повернення цих всіх можливостей виїзду він зробив, очевидно. Ну, логічно, справді. До продовження теми виїздів і дипломатії. Кінець дипломатичних відносин. Москва попередила Вашингтон, що визнання Росії країною-спонсоркою тероризму стане точкою неповернення. Про це пропагандистському агентству ТАСС заявив директор департаменту Північної Америки російського ем зе ес Олександр Дарчієв. На його думку, відносини між країнами зараз турбулентні. Дарчієв зауважив, західні держави на чолі зі США вже розтоптали міжнародне право і абсолютні табу в дипломатичній практиці. Додам, що зараз у списку спонсорів тероризму від Сполучених Штатів є чотири країни – Іран, ка ен де ер, Куба та Сирія. Потрапляння до цього переліку означає суворі санкції на взаємодію, заборону експорту оборонних товарів, контроль за ввезенням продукції подвійного призначення, фінансові та інші обмеження. А ще ці санкції можуть накласти і на інших держав, які зберігають торговельні відносини зі спонсором чи спонсоркою тероризму. Як думаєте, виходячи з того, що ну, Сполучені Штати, Вашингтон досі ще це рішення в дію не ввели про визнання спонсоркою тероризму, вони справді зважають на цю точку невідворотності? Справді визнання спонсоркою тероризму для Москви – це крайня точка і підстава умовний ядерний чемоданчик дістати з підлоги на стіл, вже покласти біля себе на столі?
А справа в тому, що <clears throat> Вашингтон, у нього велика відповідальність світова, скажімо так. І він розуміє, що країна з ядерною зброєю, з якою вони намагаються домовитись про нерозповсюдження цієї ядерної зброї, якщо вона буде виштовхнута за поле, за перемовний периметр, за перемовне поле, то тоді наслідки для, для світу будуть не тільки для Сполучених Штатів Америки, а й для світу будуть надзвичайно негативними. Тому, щоб тримати близько навіть таку країну-терориста, як Росію, і щоб спочатку домовитись про ядерну зброю, поки що не будуть визнавати. Ну, моя особиста думка, що Сполучені Штати поки не відберуть зброю або не домовляться про обмеження її розповсюдження, вони не будуть її визнавати спонсором тероризму. Тому що є більш глобальне завдання, щоб ця зброя не розповзлася там інші країни, які більш небезпечні, там на Близький Схід, в Азіатсько-Тихоокеанський регіон, в Південно-Східну Азію. Тому Сполучені Штати вирішують спочатку більш глобальне завдання, щоб не загинув світ. От. А потім, потім вже будуть розмовляти е, значить, з Росією. Якби не було ядерної зброї, Росію б вже давно визнали спонсором тероризму або взагалі країною-терористкою. І, і Путін в Гаазі вже був би. Єдиний, е, у нього єдиний захист – це от ядерна, ядерна зброя, яка має стратегічний характер. І все, більше нічого.
А от якщо простежити реакції російської дипломатії, які там і заяву, вони мінливі, традиційно цілі воєнної операції так званої міняються, а наміри Лаврова щодо ядерної зброї міняються. Чи, ну, наскільки максимальна оця впевненість зараз у Москви? Чи вони ладні все-таки діставати той чемоданчик? Чи це все просто ця традиційна російська бравада і за певних умов вони готові на контакти із Сполученими Штатами?
По-перше, я скажу так, що з моєї точки зору російська дипломатія вмерла. Вона перетворилася в один з рупорів пропаганди російської. Фактично вони пропагують те, що заявляє їх лідер, оцей голова Улуса їхнього, про необхідність того чи іншого. Ніякі перемовини вони не ведуть, навіть з нами ті перемовини, які вони намагалися вести, вони виходять з шовіністичних таких підстав. Здавайтеся або приймайте мир на наших умовах. Все, ну це не дипломатія. От. А те, що вони заяви роблять, ну то заявами і лишиться. Згадайте заяву грудень чи, чи січень, коли вони ультиматум кинули Заходу, що вони прибиралися за межу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року НАТО. Інакше будуть там військово-технічні засоби, там, не знаю, страшне буде щось застосоване Росією. Ну і що вони застосували щось? Це все болтологія. Тому не дипломатія не існує і то все бравада.